Дозвольте, е, скажіть, будь ласка, ви як представник е, державного підприємства, ви е, з липня дві тисячі двадцять другого року кого вважали керівником? Скварського Андрія Віталійовича чи Пушкарьова?
Зачекайте, ваша честь, це не стосується предмету спору на даний момент.
Ні, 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 ну ви ж державне підприємство.
Пушкарьова Олексія Олексійовича було призначено в вересні, в кінці вересня дві тисячі двадцять другого року. Як можна вважати його керівником в липні?
Вересень. Ви говорили про відсторонення в липні. Я чую і запитую вас.
Звичайно, відсторонення було позивача.
Іншу людину відсторонили?
Це ніяк не впливає на те, щоб Олексій Олексійович був керівником. Його призначили в верес-, в кінці вересня дві тисячі двадцять другого року.
Добре. А з липня місяця тоді хто керував?
двадцять шостого липня відсторонили позивача та призначили виконуючого обов'язки. Факт того, що позивача було відсторонено від виконання функцій керівника.
Так, так а хто ж їх виконував тоді фактично?
Це запитання краще задати Національній академії як органу управління, який відсторонював вказану, вказану особу від виконання його функцій на певних, на певних підставах.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи ми, вірно ми розуміємо, учасники процесу, що ви, представляючи інтереси державного підприємства, не знаєте, хто був керівником на державному підприємстві з липня дві тисячі двадцять другого року?
Ваша честь, це не регламентує мою відповідь.
Так, суд переходить до дослідження обставин справи. Є наступні е, документи.
Довів до е, банкрутства не я, і це є висновок комісії. А потім це ж інша комісія вже то те ж саме мене інкримінує. Ну, якось нелогічно.
Да. Дай Боже, щоб знову не було такої комедії, як була перед тим, що через два дні звільнили. Да.
Тут же ж поновили і через два дня звільнили. Тому сьогодні б, раніше був подан позов, е, щоб це рішення вони виконали. Сьогодні, до речі, суддя прийняв пр- правильне рішення. Е, Ми виграли суд і зобов'язав академію поновити мене на посади. Будемо працювати, працювати над продовольчою програмою України. Академія повинна надати наказ про моє поновлення е, на нотаріальному бланку, е, поновити е, контракт зі мною, який був нею розірваний. Тобто повинно все пройти по закону.
І не звільнити через день.
Це, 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 да, це вже другий, другий раз, тому я думаю, що академія щось вже може трошки там прийме якесь правильне рішення. В минулому році теж е, сталася та ж подія, що і в двадцять першому році восени. Тобто урожай весь вивезли, продали, на рахунки ні копійки не лягло, тобто в невідомому напрямку. Ніхто не покарано, фірма «Алва», представник Пушкарьов захищає е, цю фірму, захищає їхні інтереси.
Пушкарьову.
Дивна ситу-, дивна історія. Е, Адвокати, які ведуть Пушкарьова і фірму «Алва», це одно, одне і те ж лицо, це Лич, який є е, працівником е, адвокатської фірми м, «Гільдія права», так і кінцевий власник Гунько Анатолій Григорович. Тобто якось в одному ліці і захищає інтереси і Пушкарьова, фірми «Алва», і Д П Д Г «Іванівка». Якось дивно.
Рішення правильне.
Правильне рішення.
І ми задоволені, задоволені таким рішенням.
Підтримуємо.
Є директор, якому ми підтримуємо, за якого ми стоїмо, який бачимо, що працює для, для блага, да, і
Да.
Раді, що нас суд почув, надіємося ще, що і
села, і
І надіємося, що Академія аграрних наук не звільнить не через два дні, не через два місяці.
академія нас почує.
І ми будемо і надалі працювати з Андрієм Віталійовичем. Надіємося на правильне рішення.
Ми просимо, просимо президента Національної академії аграрних наук Ярослава Михайловича Гадзала, щоб він не, не дав змоги унічтожити наше хазяйство, щоб дослідне господарство зберіг, збереглося, в якому працює більше ста чоловік.
Да.
От. Якщо прийдуть знов такі, як Пушкарьов був, з нас стеруть із лиця землі, а ми всі хочемо працювати.
Пушкарьов на благо країни, України.
Да, да.
А не одному депутату в карман.
України.
Да, а не, не, не одному якомусь депутату хапузі у карман.